Так, народ, всім привіт! Сьогодні до нас залетіла посилочка від Koptyl House Закарпаття. Домашнє копчення. Відразу вас попрошу максимальне, будь ласка, підписочки на їхню сторінку. Максимальне для мене, будь ласка. Поглянемо, що там приїхало. По назві ви вже здогадались, так, що це копчена продукція власного виробництва. Без хімії, без нічого. Все, скажімо так, з натурального максимуму, по максимуму. Так, перепілочки. Дивіться, як гарно запаковано. О, вона вже пахне. Вже пахне. Так, я так розумію, це у нас кабаноси. Блін, подивіться, як прикольно запаковано. Краківська ковбаска. Блін, реально пахне. Як би тут не подивитися, поки це все розпаковувати. Так, домашня ковбаска. М-м-м. Мисливські. Я, до речі, відмічу їх під відео. Зараз в наступному відео скажу, промокод буде діяти. Тут у нас куряча ветчина. Да? Красавка. Ще баночка відкрив. Баночка, що у нас тут баночка? Соус. Смакота. Почнемо ми з кабаносів. Я їх дуже давно хотів, хотів скуштувати. До речі, це кисло-солодкий соус. Я так і не зрозумів, в принципі, що це, але я вам скажу, доволі дуже смачний. Зираємо. О, подивіться, яка смакота. Боже. Зараз соус попробую. Пойдет. Пойдет. Запашок такий дивний, хороший. Далі мисливський у нас. Я, конечно, не бог реклами, якщо що. Але... Ой, а в цих якийсь взагалі прикольний аромат. Угу. Ля краса, натуральна оболочка в них. Ля прикольно. Соус вообще бомба, я вам кажу. Прям прикольна штука. Перепілочки на черзі. Ну це вообще, як на мене, страшна сила, да? Перепілочки. Це просто розрив. Я, як вам показати. Ви подивіться на це. М-м. Жесть, зараз попробуємо одненьку. Так. Уже м'якенький, сочний. До речі, я вперше їв перепілочки. Прикольна штука. Дуже прикольно.
Угу. Смакота. Йдемо далі. Так, давайте, щоб я не мучив вас цими врізками. Тут є домашня, краківська і куряча ветчина. Я зараз врубаю їх, покажу вам. Так, це у нас домашня. Дивіться. О, ковбаска, скажіть. Як ковбаска, то ковбаска вже. Зараз попробуємо. М. Вкусно. Соус вообще зачет, я вам отвечаю, соус бомба. Давайте краківську. Да? Мені подобається, гарно запаковано, герметично. Я бомба. Куряча ветчина. Так. Я який батончик. Як воно тут, а? Красота. Перчик всередині, все як положено. Коротше, народ, що я вам скажу? В кінці до відео буде діяти промокод «Добряк тут». Хто звернеться до Koptyl House Закарпаття, або напише, або по телефонному дзвінку скаже «Добряк тут», отримайте знижку в десять відсотків.